То Євангеліє сьогодні каже, навіть якщо ти зазнав кривди, або, можливо, якоїсь неприязні людської в церкві, не переставай шукати Ісуса і йти за Ним. Хай тебе це не зупинить, а навпаки тебе стимулює іще більше прагнути. Не замовкну, а буду ще більше ходити. Часом це буває так, що, не знаю, там зробили зауваження дитині, батьки обідалися, в церкву не ходять. Там, не знаю, хтось там комусь сказав щось погане, або там, не знаю, пересядьте на інше місце, бо я тут 20 років ходжу в церкву, і тут моє місце. А часом буває ще гірше. Буває так, що хтось починає займатися духовним керівництвом одне одного і каже, як треба молитися. Послухайте, ну в кожній громаді знайдеться хтось такий чи така, яка ліпше знає, як треба постити, як треба молитися, як мають діти в церкві поводитися, як священник, врешті-решт, має проповідувати. Ну, бо знайдеться.